Що стримує фінансовий потік? Давайте настроїмося на дане питання. Пам'ятаємо, підписуємось, ставимо сердечко. Ну, дивіться, блок тут конкретний стоїть на фінансовий поток, так як тут є і страх, переживання, але він неспроста так у вас, бо тут стоїть за цим всім таємна жінка, можливо, і відьма, ну як можливо, навіть є відьма, який робить на вас неодноразовий вплив, яка блокує ваші фінансові потоки і впливає на ваше повсякденне життя. Тобто ваші гроші можуть текти рікою через ваші пальці. Тобто і з-за цього у вас іде і переживання, і страхи, і ночі недосипаті, і навіть і думаєте, куди що піти, але там закрито, там закрито, і стоїть блок на блоці. Тому що в цьому вам допомагає ось така холодна жінка, яка знає, як це все зробити, щось їй не сподобалося, бо вона конкретно прив'язала і керує вас як маріонеткою. Тобто ви в її руках. Тобто, що хоче, те і робить. Ну, кожного дня, але не кожного дня, можливо, щось так і не сподобалося, тому вона раціонально впливає на ваш стан, щоб ви були такі змучені і взагалі нічого не хотіли, ні світа Божого і взагалі ніяких діл на майбутнє. Тут взагалі все закривається, щоб не було у вас ніякого достатку. Тут навіть не пахне ніяким достатком. Тут одне тільки страдання, переживання і страх навіювання, що у вас нічого не вийде, ви ніщо і вас ніяк не звать.